Відкрий ту саму шухляду. Так, ту саму, в якій лежить самотня батарейка, три засохлі маркери, кабель від телефону, якого в тебе немає вже 5 років, та інструкція від блендера угорською. Знайомо? Ця шухляда не просто склад мотлоху, це мініатюрна, але дуже точна модель твого мозку, переповнена, хаотична і трохи безглузда. І проблема не в шухляді, проблема в 50 відкритих вкладках у браузері, у сотнях непрочитаних листів, у підписках на канали, які ти не дивишся, в одязі, на випадок, якщо схудну. Ми живемо в епоху інформаційного та матеріального ожиріння, і наш мозок, який еволюціонував для виживання в савані, а не в Ікеа, просто не справляється. Він перевантажений, він втомився. Щоб зрозуміти, як це виправити, треба спершу розібратися, чому ми взагалі так тримаємося за мотлох. Почнемо з першої психологічної пастки – ефект володіння. І це когнітивне викривлення, через яке ми цінуємо речі набагато вище за їхню реальну вартість просто тому, що вони наші. Твій мозок буквально каже: «Це моя чашка, вона особлива». Хоча для всього іншого світу це просто тріснута кераміка. Нейробіологи бачать, що при думці про втрату своєї речі у нас активується інсулярна кора, та сама ділянка мозку, що відповідає за біль і огиду. Тобто, викидаючи стару футболку, ти відчуваєш справжній, хоч і мікроскопічний, біль. Це пояснює знаменитий експеримент Даніеля Канемана. Студентам дарували звичайні чашки, потім їх питали, за скільки вони готові її продати. Власники чашок вимагали в середньому $7, а інша група студентів, у яких чашок не було, готова була заплатити за них не більше $3. Різниця більш ніж удвічі. Просто через факт володіння. Пастка номер 2 – омана безповоротних витрат. Це стосується дорогих, але непотрібних речей. Абонемент у спортзал, книга з квантової фізики, яку ти так і не відкрив, або онлайн-курс, який ти кинув на другому уроці. Ти вже вклав гроші, час або надії. І позбутися цієї речі означає визнати, що ти зробив помилку, а наш мозок ненавидить визнавати помилки. Це удар по его. Йому простіше змусити тебе зберігати цей пам'ятник марнотратству, аніж змиритися з втратою. Це як сидіти в кіно на жахливому фільмі. Ти вже заплатив за квиток, і замість того, щоб піти і заощадити хоча б час, ти продовжуєш сидіти і страждати. Чому? Бо вже заплачено. Те ж саме з твоїм мотлохом. Третя пастка, і вона найпідступніша – втома від прийняття рішень.
Кожна річ у твоєму полі зору вимагає від мозку мікрорішення. Що це? Чи потрібно мені це? Куди це покласти? Чи треба це полагодити? Коли таких речей тисячі, твій розумовий ресурс виснажується. Це як батарейка, що сідає від тисячі непомітних процесів у фоновому режимі. Саме тому Стів Джобс носив однакову чорну водолазку не тому, що в нього не було смаку, а тому, що він не хотів витрачати дорогоцінну розумову енергію на вибір шкарпеток. Він заощаджував її для створення iPhone. Згадай ранок. Ти стоїш перед забитою шафою і кажеш: «Мені нічого вдягнути». Це неправда. В тебе занадто багато одягу. Твій мозок просто завис від кількості варіантів. Це називається парадокс вибору. Четверта пастка – аспіраційний мотлох. Це речі, які ми купуємо не для того, ким ми є, а для того, ким ми хочемо стати. Гітара, на якій ти одного дня навчишся грати, фарби для малювання, книги мовою, яку ти тільки починаєш вчити. Цей мотлох найважчий, бо позбутися його – це наче відмовитися від мрії про кращу версію себе. Це визнати, що ти, можливо, ніколи не станеш рок-зіркою чи художником. І це боляче. І нарешті п'ята пастка – страх майбутнього або ФОМО. А що, як це мені знадобиться? Це питання – корінь зла. Це страх перед невизначеністю. Ми зберігаємо старі журнали, зламану техніку, десятки порожніх скляних банок про всяк випадок. Наш мозок, що дістався нам від печерних предків, намагається створити ілюзію контролю над майбутнім, запасаючись ресурсами, але в підсумку ми просто живемо на складі, а не в домі. Отже, ми діагностували хворобу. Мозок – безладний барахольник, що керується страхом і болем. Як його лікувати? Розумні люди не просто прибирають, вони зламують власну психологію. Вони розуміють ці пастки і обходять їх. Ось кілька простих, але потужних алгоритмів. Перше. Переформулюй питання. Замість того, щоб питати, що мені викинути, що фокусується на втраті, запитай себе, що з цього я б купив сьогодні знову, або що я хочу залишити у своєму житті. Та спости. Це зміщує фокус з болю втрати на радість усвідомленого вибору. Ти не позбуваєшся, а звільняєш місце для важливого. Друге.
Правило 90-90. Подивись на річ. Ти користувався нею останні 90 днів. Ти будеш користуватися нею в наступні 90 днів? Якщо обидві відповіді «ні», позбудься її. Без сентиментів. Для речей категорії «про всяк випадок» є правило 20-20. Якщо ти можеш замінити цю річ менш ніж за $20 і менш ніж за 20 хвилин ходьби від дому, відпусти її. Третє. Метод контейнера. Штучно обмеж простір. Усі твої книги мають поміщатися на цій полиці. Усі ручки в цій склянці, усі додатки на одному екрані телефону. Коли контейнер заповнений, ти не можеш додати щось нове, не позбувшись старого. Це змушує робити усвідомлений вибір і цінувати те, що маєш. Четверте. Цифрова гігієна. Мінімалізм – це не тільки про речі. Влаштуй собі день цифрового прибирання. Видали додатки, якими не користуєшся. Відпишись від усіх розсилок. Почисти робочий стіл комп'ютера, вимкни всі сповіщення, крім найважливіших. Це не про видалення акаунтів, а про повернення контролю над своєю увагою. І п'яте, найголовніше. Практикуй JOMO – Joy of Missing Out. Радість від того, що ти щось пропускаєш, замість страху щось пропустити. Навчися насолоджуватися тим, що ти свідомо обираєш не брати участь. Ти не зобов'язаний дивитися всі серіали, читати всі новини і бути на всіх вечірках. Концентрація – це нова суперсила. Кінцева мета мінімалізму – не порожній будинок. Кінцева мета – це повне життя. Це не про позбавлення, а про звільнення, звільнення від мотлоху, від шуму, від постійного тиску хотіти більше. Твоя увага – твій найцінніший актив. Перестань дозволяти мотлоху її красти. Почни з однієї шухляди. Не тому, що ти хочеш стати мінімалістом, а тому, що ти хочеш стати вільним. І подивись, що станеться.